Сороковини Небесної Сотні жалобним віче чернігівці вшановували загиблих дні розстрілів вісімнадцятого-двадцятого лютого у столиці. Разом помолились, провів поминальну панахиду архієпископ Української православної церкви Київського патріархату Євстратій.
І мене наслідували вірою. Прийдіть і втіштеся слави вінцями небесними.
Аби жодне ім'я загиблого не забулось, ініціативна група містян встановила біля адміністрації стенд з фотографіями та інформацією про героїв. Організатори кажуть, допомагали робити пам'ятну дошку підприємці Чернігівщини. Виконали замовлення безкоштовно.
Ми таким чином хочемо виразити і свою подяку, і те, що ми не забули. Не забули події Майдану, не забули ті жертви, які були заплачені за, за те, щоб в Україні відбулися якісь зміни.
Хоч і відвідали поминальну панахиду не більше ста містян, та для багатьох сама згадка про події в столиці не обходиться без сліз.
Я прийшла, щоб пом'янути цих хлопців, і я думаю, що кожен в цей день сьогодні, кожна людина, нема такої людини в Україні, яка б не прийшла і не, і не вспомнила б, і не принесла квіточку, чи не поставила свічку за, за цих хлопців.
Це всі мої діти, мої друзі, захисники нашої батьківщини. Люди, які не втратили гідність, які склали своє життя за цю гідність, за волю України.
Під час кривавих подій у Києві загинуло більше ста осіб, переважно від куль снайперів, півтисячі отримали поранення. Наразі причетних до масових розстрілів українців не покарано. Міліція та прокуратура незабаром обіцяє оприлюднити результати слідства.